Цього тижня в Україні очікують на місію Міжнародного валютного фонду і на кредит для допомоги Україні. Після цих грошей економіка має стабілізуватися, а долар нарешті спиниться. Як валютні стрибки впливають на бензин і харчі, з'ясовувала Юлія Янчар.
Попри страшні прогнози, що долар може коштувати 15 гривень, нині ситуація не така кричуща. Ще сьогодні зранку в українських обмінниках курс долара впав на 53 копійки на купівлі й на 30 копійок на продажу. А ось євро подешевшав на цілих 75 копійок, а у продажу на 60, порівняно ще із п'ятницею минулого тижня. А вже під обід з'явилася інформація, що оптимальна вартість долара сьогодні у банках України 9,70 – це купівля, продаж 10,50, а за євро 13,30 і 14,50 відповідно. Водночас великі банки тимчасово заморозили кредитні ліміти й тимчасово обмежили зняття готівки з банкоматів, а в деяких вже кілька днів немає що знімати. Нацбанк невпинно повторює, 4 роки курс штучно стримували і для цього використовували золотовалютні резерви. Тепер стримувати не будуть, бо реальна вартість долара вже давно 10 гривень. Але все, що більше, то вже спекуляція.
Ми не спалюємо резерви, на відміну від наших попередників, які спалили за 3 роки більше ніж 20 мільярдів.
Експерти не припиняють заспокоювати мінливість курсів. Це тимчасово, поки не приїде місія МВФ із кредитом для України, а місія вже 4 березня.
У нас есть некое ожидание того, что Международный валютный фонд пойдет навстречу и договоренность, скажем так, будет возобновлено сотрудничество, да, большей девальвации, нежели мы с вами видели. Мы видели на межбанковском рынке рекордный уровень в 11,50 гривен. Да, вот большей девальвации может не произойти.
Ситуація із бензином все ще шокує водіїв. День за днем ціна на АЗС росте, бо 80% топлива – це імпорт. Проста математика: якщо долар зросте, зросте й вартість топлива. Беремо найпопулярніший 95-й. Рівно місяць тому, 3 лютого, середня ціна 10,82. Вже наприкінці лютого 11,14, а ось сьогодні середня ціна А95 12,14 по всій Україні. Експерти вважають, що середня ціна 95-го не має перевищувати 15 гривень.
Доллар повышается, и цены растут. Где-то продажа на процентов 30 упала.
В шоке. У меня нет, <laughs> одни эмоции.
В середньому, як брати по регіонам, то практично виходить так, що кожна копійка здешевлення гривні є кожна копійка, одна копійка на літрі бензину в роздрібній мережі. Поки що проблем з постачанням немає.
Ціни вже стрибають вгору і в магазинах, щоправда, техніку поки допродають за старими цінами. А ось продукти вже здорожчали, а імпортні навіть після кредиту МВФ не подешевшають.